Юлія. Читає автор Леонід Данільчик. Густий людський потік виплеснув мене на узбіччя дюті-фрі. Поодинокі пасажири неквапно кружляли осіннім листям в калюжі безмитної торгівлі, зачіпаючись за острівки товарних пірамідок. На мить залипали, калькулюючи ціну у власну зрозумілу валюту, жахалися результату і продовжували тупити час очікування у кволому дрейфі. Погоня лабіринтами митно-паспортних контролів вичавила з мене весь добрий настрій. Засилля табличок і табло тиснуло пропозиціями безлічі напрямків до різних пунктів призначення. Туалети, кімнати матері та дитини, бари, ресторани, молитовні кімнати, готелі, музеї та галереї. Найбільший аеропорт головного мегаполісу планети. Я вирішив знайти оглядову терасу. Набрав у легені якнайбільше терпіння та повітря і знову пірнув у бездушний струмінь зацькованих пасажирів. Намотавши десяток блудних кіл, я тричі опинявся у несподіваних тупиках і нарешті натрапив на потрібний мені ліфт. Він, ніким не затребуваний, самотньо переминався з канату на канат. Єдиний ретроспективний екземпляр. Я боязко вступив у хитку кабіну і озирнувся. Решта скляних кол блискавично мчали по вертикалі, без будь-яких видимих шнурків та тросів, та модерно підморгували відблисками блакитного світила. Хижі прозорі пащі нетерпляче затримувались на поверхах, відригували пожовані тіснявою людські недоїдки, щоб вкусити новий, гладенько випрасований шматок від строкатої змії пасажирської черги. Панорамний майданчик приємно порожнів. Де-не-де мляво тліли кілька лінивих силуетів під ще теплим осіннім сонцем. Рідкі тонкі алюмінієві смуги виноградними пагонами сплітались десь високо над головою, створюючи естетично викривлену ілюзію куполу. Косе блякле проміння малювало червонуватими тінями чудернацькі візерунки на білосніжній підлозі. Блаженно! Я глибоко вдихнув, зворушивши ворсинки білого та пухнастого настрою. Роззирнувся і здригнувся від несподіванки та огиди. Поряд ніжно пестились два чоловіка. Нашіптували поцілунки у вуха, стискали долоні, палали закоханими очима. Жовчний присмак продер горлянку. Я пройшов до поручня і сплюнув на голови ледь помітних безтурботних перехожих гірку нетерпимість. Абстрагувався, розчинивши свої емоції в епічній панорамі мегаполісу. Чому я на них так гостро реагую? Вони мене бентежать? Може, я той, е, пригнічений, як же, а, латентний педераст? Протест вирвався хриплим фальшивим кашляючим сміхом, надто голосним та надто наляканим, що привернуло два спантеличених погляди.
Високі, ідентичні за формою постаті у щільній, мов намальованій ніжно-блакитній уніформі. Мініатюрність, швидше навіть відсутність грудей, компенсувалась довжиною струнких ніг, вдало підкреслених тугою спідницею на вузьких стегнах. Два контрасти, скроєні за одним шаблоном. Блакитноока, молочно-бліда блондинка з акуратно зібраним у гульку на потилиці волоссям та стрижена під рекрута кароока брюнетка зі шкірою кольору паленої охри. Погляд вологих чорних очей наче опустив мене у темну холодну воду. Примарним туманом над ранковою гладдю замерехтів неясний спогад. Силуючись пригадати, я топився в безодні цих озер. Холодом стиснулось нутро, скувались рухи. Довгі, закручені, контрастно світлі вії повільно опустились і звільнили мою свідомість з полону моторошних вод. Озноб пробігся шкірою. Посміюючись з мого торопіння, стюардеси рушили геть. Я спантеличено повернувся до огляду панорами. Вигляд вже не тішив. Стурбовано потоптався на місці, нервово прогулявся вздовж тераси та скерувався до невеличкого кафе. Щось муляло. Шторки між столиками розгойдував теплий вітер. Забравши каву з бару, я пірнув під ширму і провалився в ті самі бентежні водойми. Несподівано, з головою, на саме дно. Зверхньо грайливий погляд затягнув крижаною кіркою поверхню. Позбавлений можливості дихати, я розгублено проронив філіжанку на столик і судомно тамував бажання рвучко наповнити подихом легені. Натішившись моїм спантеличенням, стюардеси відкрили мені доступ до повітря і запросили поглядом присісти. Я, з намаганням зірвати штору та перекинути стіл, все ж таки вмостився на стілець без руйнування довкілля. Досі міцно стиснутий жіночими губами сміх прорвав дамбу ввічливості, і вже наступної миті я понуро підтягував до себе блюдце з філіжанкою наполовину розхлюпаної кави під розливи дзвінкого сміху. Білява Ася зникла за ширмою. Юля потяглась до пачки цигарок, вивільнила одну. З тонкою цигаркою її доглянуті долоні виглядали громісткими. Припалюючи, Юля вдячно скривила пухкенькі губи, зрадивши наявність в них гіалуронової кислоти. Дев'ять годин до транзиту Юля випустила крізь трубочку губ струмінь диму собі в коліна. Які наміри? Я відкинувся на спинку стільця. Які в мене можуть бути наміри? Недостатньо для вилазки в таке велике місто, занадто для очікування в нудному аеропорті, озвучила мої думки Юлія. Уважно поглянула мені в обличчя і якось дивно посміхнулась. Так наче незлостиво кепкувала, мов давня знайома. Я поглянув на ширму, де зникла блондинка. Ася пішла на термінал, вона не повернеться. Я повернув до Юлі здивований погляд. Не прощалась, бо впевнена, що зустріне нас знову. Білосніжні зуби стюардеси збиткувато блиснули крізь хмаринку сивого диму. Дівчина нахилилась, погасила недопалок. На її обличчя впала коса смуга світла. Довгі золотаві вії задріботіли. Фон позаду Юлії розмився. Промінь промайнув по оксамитовому профілю, надаючи йому контрастності. Вихопив маленький шрам у формі викривленого мачете лезом догори.
На скроні, при самому оці. Несвідома асоціація спантеличила мене. Знову щось замерехтіло на обрії свідомості. Нечіткий розмазаний спогад. Все нормально? Слова Юлі висмикнули мене із прострації. Мої губи прожували неясну відповідь. Е, е, так, якась мара найшла. Я вибив зім'яту сигарету з м'якої пачки і припалив звичним жестом, ховаючи полум'я в колодязі долоні. «Не суп так брови», – усміхнулась Юля. «Ніяк не можеш мене згадати?» Мною сіпнуло. Я відверто та ретельно оглянув її обличчя, неквапно обмацав поглядом кожну її рису. Не зміг згадати. Затягнувся. Водночас випустив два струмені диму ніздрями вниз та один ротом догори, похитав заперечно головою. «Як ти це робиш?» – спитала. «Що? Дим?» «Що дим?» – не зрозумів я. «Як ти можеш одночасно видихати і ротом, і носом? Це фізіологічно неможливо». Я потис плечима і повторив демонстрацію. «Факір!» – Юлія усміхнулась. «Ти змінився», – продовжила саркастично, пакуючи речі в сумочку. «Став такий жвавий, ну просто фонтан емоцій». Я витиснув з себе усмішку. Невідомий мені досі внутрішній інтроверт окупував моє єство, замкнувши десь в глибинних казематах мою нахабну самовпевненість. «Ходім», – наказала Юля. «Куди?» «Вбивати час», і безапеляційно піднялась за столу. «Це все твій пагубний вплив», – видав я і одразу усівся. «Що? На що?» – скривилась Юля, насупила брови. Доречна реакція на недоречний запізнілий жарт. Пауза. Врешті Юля збагнула, що це була відповідь на вже давно забуте нею зауваження щодо моєї жвавості. <laughs> Вона хмикнула, закусила губу та кивнула. Ми вчились разом у школі. Це пояснення з пухлих уст Юлі пролунало лише коли ми вже покинули корпус аеропорту. У молодших класах. В одному класі? Вона кивнула. В останньому перед переходом у старшу школу. А потім, допитувався я, потім ми більше не зустрічались. Юля косо зиркнула на мене, додала. До сьогодні. Ми проходили повз понурі стіни бетону та скла. Хмарочоси, що вражають з висоти польоту дрону, у свого підніжжя прибивають гнітючою понурою величчю, викликають безпідставну тривожність. Свідомість підпорядковується безцільній метаскерованості щура у лабіринті. Складна система символів, дорожніх знаків, асфальтної розмітки, наказових світлових та звукових сигналів позбавляють тіло душі та перетворюють індивіда на біомеханічного робота. Довкола нас людські потоки пересипались пішохідними переходами, накопичувались грудами на перехрестях і розвіювались по площах та скверах. Підтримувати розмову в цьому двовимірному, розплющеному важкими тінями склобетонних потвор сучасної архітектури було неможливо. Думки чавились в зачатках, витискались з мозку крізь скроні дрібними солоними краплями поту. Що це? Я уточнив очевидне.
Ми опинились перед стандартною металопластиковою брамою під'їзду житлового будинку. Юля навіть не обернулась, просканувала ключ та увійшла. Ми пройшли широкий вестибюль, приязно свіжий і затишний після нестерпності вулиць. Я покірно прослідував у апартаменти. Просторі, формою круга, розділені по колу вузькими стінами на ніші, наповнені недбало розкиданими абсурдними напівмеблями, напівдекораціями. «Мої вітання!» За стіни ближньої ніші виник невисокий худорлявий підстаркуватий чоловік. Його початковий пафосний зойк радості зійшов на протяжну фальшиву ноту розчарування. Прикро вражений моєю присутністю, екстравагантний, замурзаний акварелями мосьє м'яко спружинив у деміпліє з легким поклоном. Не надто знаючи, як реагувати на таке вітання, я неврастенічно затрусив головою. «Тарас Олегович», – представила Юля художника і зникла у складках ширми сусідньої ніші. Я відрекомендувався, проігнорував кволу простягнуту руку долоною вниз, мов для поцілунку, і відвернувся, зацікавившись скульптурою. Абстрактне сплетіння оголених тіл юнака та дівчини, що в ненависному намаганні виривались зі свого симбіозу. Спотворені жіночі кінцівки служили вішаками для одягу. На чоловічих містились фоторамки, книжки та кілька малих кактусів, посаджених без вазонів прямо у заздалегідь заготовані заглибини. Моя відверта неприязнь не збентежила митця. Зберігаючи безпечну дистанцію, він пояснив експозицію. Мугавуси кунст! Це мені нічого не висвітлило. І, усміхаючись у свою рідку борідку, Тарас продовжив. Поєднання функціоналу та мистецтва. Засновник стилю Івар Метіас, естонець. Естонія? Я неохоче повернувся до співрозмовника, припіднімаючи праву брову. Крізь руде, неохайне волосся борідки у задоволеній посмішці визирнули напрочуд рівні та білі зуби. Здається, туди почав я і осікся. Погляд художника ковзнув повз мене, його обличчя пройнялось собачою покірністю. Я озирнувся. Юля в громістких пухнастих тапках і вельми короткому легкому платті припалювала тонку цигарку. На шиї залишилась легка півпрозора хустка-краватка, елемент уніформи, про який вона, видно, забула. Втягуючи дим у легені, дівчина проймала поглядом. Моторошність охоплювала від зазирання в чорноту цих бездонних колодязів. Наче терпким страхом входиш у гидку трясовину, яка неочікувано виявляється теплою та ласкавою. Метушня при вході розірвала магнетику німого зв'язку. Олегович ніяково усміхався, убутий в один штиблет та з другим у руках. Хвильку повагавшись, він не став продовжувати складну процедуру шнурування і так, напівбосоніж, вислизнув назовні. Це, знову уточнив я очевидне, співмешканець, не зважай. Юля наблизилась, випустила дим мені в обличчя і загасила недопалок об кактус. Я одразу забув про Тараса. Її рука ковзнула по моїй потилиці, губи промайнули поруч з обличчям. Мене заціпило. Юля покинула мене у ступорі і розташувалась серед м'якої шерсті на спині опудала мускусного бика. Масивна тварина лежала під стіною з тривожно припіднятою головою, мов щойно збуджена зі сну, утворювала собою щось на кшталт кушетки чи софи.
Я наблизився, нахилився, знайшов серед густої шерсті гаряче стегно Юлі, повів рукою догори. Її долоня зупинила мою руку, владно. Іншою рукою вона охопила мою шию, потягла. Легкий дотик губ, я завалився. Юля вислизнула, даючи мені зануритись у кудлату спину вівці бика. Обернувшись, я спостерігав, як Юлія продефілювала до фонтану бару, добула пляшку із прозоро-зеленою рідиною, розкоркувала і, повертаючись, на ходу смачно приклалась прямо до горличка. Повернулась, втиснула два пальці мені в чоло, відхиляючи назад мою голову, і влила алкоголь в розкритий таким чином рот. Рідина обпалила піднебіння, язик, горлянку. Я судомно ковтав, захлинаючись. Алкоголь розтікався по щокам, шиї, промочив сорочку. Юлія віджбурнула порожню пляшку, занадилась злизувати, смоктувати, зціловувати потоки липкого піла з моєї шкіри. Роздерла та стягнула сорочку. Абсент розпалював мою жагу, збудження запаморочило, гарячі струмені заполонили жили. Мене ошпарив жар смуглого жіночого тіла. Я простягнув руки до пружних сідниць, пустив долоні під сукню і застогнав від гострого болю. Нещадний укус Юлі покарав мене за свавілля. Наступної ж миті зневолені хусточкою кисті безвладно повисли на розі бика опудала дивана. Юля стягнула з мене одяг, зірвала білизну, розшматувала нігтями тулуб, розгризла укусами шкіру. Моя пристрасть набрякла пульсуючим стрижнем. Свідомість розчинилась в парах спиртного. Млость, біль, жага змішались у шаленій каруселі. Палітру світу поплила. Світ обм'як у розмитих плямах. Смугла, гаряча хмара пестливо катувала, даруючи знущанням насолоду. Конвульсії ейфорії викручували тіло. Хвиля блаженства підіймала на гребень, розпорошувала в пил молекул ендорфіну і раптом, гулко, одним сплеском збивала назад в тісний спресований ком, жбурляла в безодню болю і страждання, такого палкого і бажаного. Тупими лезами рвало моє черево, роздирало болем кишку, до нестерпності, до непритомності. Я канув у безодню пітьми. Раптовий спалах кволої іскри, немічний, бляклий відблиск в темряві забуття, зворушив полум'я, спровокував вибух, розрив, експлозія виштовхнула нову потужну хвилю, безумне, неймовірне, нереальне виверження екстазу. Я приклав руки до очей, втиснув очні яблуки назад в череп. Від цього стало навіть гірше. Сів, схилив голову. На грудях, череві, стегнах тіснились синці від укусів поверх різнонаправлених віялів подряпин. Шкіра скидалась на екстравагантні шпалери. Оглянув руки, передпліччя без ушкоджень. Лише відтиски на кистях від пов'язаної хустки. Піднявся, хитнуло. В голові збовтались залишки алкоголю і полину. Рідина розчинила рештки мозку, змила зі стінок черепа залишки сонливості. Все ще гнітило, проте гумор повертався. Я розвернувся, зігнувся зібрати одяг.
Неприємний біль скував рухи. Тугі, терпкі смуги стягнули черево, пах, стегна та поясницю. Я одягся, сидячи на підлозі, в ті шмати, що вціліли, штани та піджак. Заляпане, проте не подерте. Чим більша насолода, тим дорожча розплата. Ця думка усміхнула. Розгойдавшись, я вибрався на ліжко. Полежав. Призвичаївся до ниючого болю між стегон. Опанував себе, встав. Почав екскурсію по нішах. Натрапив на велике дзеркало в кімнаті, що являло собою щось середнє між кабінетом та будуаром. Оглянув себе. Шия та обличчя без слідів ураження. Акуратна сучка. Застебнув піджак, приховавши понівечені обшири тіла, безрезультатно поправив волосся. Роззирнувся. Все ті ж безглузді меблі. З стелі звисало кілька різнопланових декоративних гойдалок. На них легенько похитувались фоторамки. Дотепно. Одне сідельце пустувало. Я підійшов. Планшет просто перекинувся, лежав до лілиць. Я підняв. Це був шкільний альбом, молодша школа. Не одразу впізнав свій клас. Швидше за обличчям викладачів, ніж однокласників. Проглянув мініатюри світлин на першому аркуші і не знайшов жодної темношкірої дівчини. Хм, бреше сучка. Пройшовся ще раз уважніше. Дивно. А що тут дивного? Тиснув на свою фотку. П'яно примружився. Перегорнув кілька сторінок, знайшов своє фото. Покрутив туди-сюди, зирнув у дзеркало. Порівняв. Дитиною я краще виглядав, і людиною був, напевно, кращою. Усміхнувся. Прогортав далі. Кількох дітей я так і не згадав, деяких дуже смутно. З останньої фотографії на мене сумно дивились великі темні очі в обрамленні світлих вій, контрастно виділених на тлі шкіри кольору паленої охри. Навіть на пам'ятному фото дитина не посміхалась, сумні очі дивились на мене повні вологого жалю, глибокі темні колодязі. Я глитнув. Саєд продовжував витріщати свої величезні дівчачі, вічно мокрі очиська крізь грубі лінзи дурнуватих окулярів з дебільними пружинними, закрученими навколо вуха дужками. «Ти чурка, чурка, бля, чуєш, ти чурка!» Ми весело реготали. Іранець скулився в кутку за партою. Я плюнув йому в обличчя. Слина заляпала скельця, стекла і кумедно повисла пінною тягучою краплею на оправі. Саєд шморгнув, слина зірвалась на щоку. Повз ніс промайнули тонкі струмінчики дрібних сліз, намагаючись змити принизливу огиду з обличчя. «Воно плаче!» – радісно закричав я, помітивши вологу на щоках жертви. Я тикав в однокласника пальцем, а він далі витріщався мокрими очиськами і підтискав свої пухлі губи. Не відривав погляду від мене. Це бісило, я тупав і горлав. Ти дівка, дівка, баба, сука! Ти тупа плаксива баба, губаста сучка! Ми знову зайшлись гучним реготом.
Саєд зняв окуляри, почистив об светр, втер щоки кулаком і, одягши знов, швидко закліпав на мене. Це був неприпустимий вияв непокори. Я спалахнув від гніву, закусив губу, широко та демонстративно розмахнувшись, влупив малого іранця тильною стороною долоні по обличчю. Окуляри злетіли, вдарились об стіну та розсипались уламками лінз. Від удару одна дужка зламалась і глибоко продерла шкіру на скроні поряд з оком. «Ти педік, педік, баба і педік, галімий підар!» Я затинався від люті, перекрикуючи ридання жертви та регіт однокласників. Сміх раптово стих, коли крізь пальці жертви просочився струмінь крові. Всі налякано розійшлися, лише я продовжував зло плювати та викрикувати образи, доки Саєд схлипував, розтираючи кров, слину та сльози долонями по своєму обличчю. Він відірвав обличчя від рук і побачив кров на пальцях. Підняв наляканий погляд на мене, погляд великих, темних, вологих озер, повні жалю та благання. Над лівим оком портрету Саєда чітко виділявся шрам від дужки окулярів у формі кривого мачете лезом догори. Впізнав? Юля взяла з моїх рук альбом, поклала на гойдалку. Обійшла мене і сіла проти великого дзеркала. Зайнялась макіяжем, задерла голову, накладала тональний крем на шию. На її горлі трикутною тінню окреслився кадик. Юля потягнулась до столика, кладучи тюбик, і короткий шовковий халат розгорнувся. Мої кінцівки оніміли. Пари алкоголю вивітрились, і крихкий мозок терпко зашурудів зім'ятим картоном. Крихкі звивини закришились від усвідомлення того, що саме викликає цей тягучий біль між моїми сідницями. Юля, тобто Саєд, відстеживши мій погляд в зеркалі, усміхнувся, накинув полу халату на стегна і прикрив своє гідне заздрості угіддя. Під під'їздом тебе чекає таксі, виліт за... Іранець поглянув на циферблат годинника. За дві години. Я мовчав, волога та думки покинули моє тіло. Гіркий осад полину сухо спаяв піднебіння з язиком, повіки зі скреготом дерли очі. Розцінивши мій ступор як вагання, Саєд Юлія спокійно додав, розтираючи щоки. Волієш зостатись? Тарас не проти. Він ніколи не проти. Шок відійшов лише у таксі. Повернулось відчуття реальності, розуміння дійсності, і мене вирвало. Гіркою, жовто-зеленою сумішю жовчі та полину. Вигляд забльованих босих стоп сповістив, що взуття я залишив на згадку Тарасу Олеговичу. Може, натхненний художник створить з них якийсь пристойний мистецький функціонал з кактусами. Розгніваний таксист довго лаявся мені навздогін, а я обережною, непевною босою ходою залишав липкі сліди на гарячому асфальті у напрямку аеропорту. Моя збентежена дефлорацією душа шукала емоційної рівноваги, проте найдужче я мордувався загадкою. Як Саєду вдається приховувати під щільною еластичною уніформою стюардеси своє гладенько виголене і неймовірно габаритне угіддя? Кінець.